В Італії заарештували громадянина України, якого підозрюють в підриві у 2022 році газопроводу «Північний потік». Ним виявився 49-річний капітан ЗСУ у відставці та колишній співробітник СБУ. Підозрюваного затримали на узбережжі Адріатичного моря під час його відпочинку. Нагадаємо, інцидент трапився у вересні 2022 року поблизу острова Борнхольма. Німецька прокуратура звинувачує чоловіка у координації операції з підриву ниток трубопроводів «Північний потік-1» і «Північний потік-2». За словами слідчих, чоловік нібито очолював групу з двох солдатів і чотирьох цивільних водолазів, таємно завербованих спеціальним військовим підрозділом України для встановлення вибухівки, яка пошкодила підводні трубопроводи. Тепер італійська влада повинна екстрадувати підозрюваного до Німеччини, де йому висунуть офіційні звинувачення. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років.
Wir haben gestern Nacht eine Person festnehmen lassen, einen ukrainischen Staatsbürger.
Минулої ночі ми заарештували особу громадянина України. Виходячи з поточного стану розслідування, ми припускаємо, що обвинувачений разом з іншими спільниками використовував вітрильну яхту з Ростока для транспортування вибухівки до трубопроводів, а потім для їх підриву.
Wir gehen davon aus, nach derzeitigem Stand der Ermittlungen, dass der Beschuldigte zusammen mit anderen Mittätern eine Segelyacht von Rostock aus benutzt hat, um Sprengstoff zu den Pipelines zu transportieren.
Wir stehen an der Seite der Ukraine, wir werden weiterhin an der Seite der Ukraine stehen.
Ми підтримуємо Україну і будемо продовжувати підтримувати Україну. Для мене важливо, що ми в Німеччині є конституційною державою, що ми послідовно розслідуємо злочини, скоєні в межах нашої юрисдикції.
Was für mich wichtig ist, ist, dass wir aber eben in Deutschland ein Rechtsstaat sind und dass hier Straftaten, die in unserer Zuständigkeit begangen werden,